На житломасиві 3 через прорив труби затопило бульвар Кобзаря. На дорозі по коліно води, обабіч крига. Через це деякі автівки почали вмерзати в воду.
Вода накопичилась, підійшла під колеса, замерзли колодки. І тому рушить з місця я не маю можливості. На даний момент в калюжі просто і розморозить теж не варіант. Гріть паяльну лампу, кипятить воду.
Євген каже, не може дістатися до свого автомобіля третій день. Додає, переймається, що коли вода піде, а лід розтане, машина потребуватиме ремонту.
Знімати колеса, дивитися, що з гальмами, що з колодками. Та що з ними може бути? Може пошкодитись, може корозія там, ну.
Місцева жителька Людмила розповідає, аварія на трубопроводі сталася 22 лютого. Каже, після того, як затопила бульвар, вдома вода зникла.
Мы вчера полдня без воды сидели, сегодня утром давление еле-еле бежит там вода, не знаю, но я тут живу вот в пятиэтажках.
А позавчора була вода?
Да, ну слабенький такий.
Кудись зверталися, щось казали?
Я не зверталась.
Місцева жителька Валентина каже, подібні аварії тут трапляються нерідко. Додає, місцеві називають цю ділянку бульвару Олімпійське озеро.
Безлад, що можна ще сказати? Безлад, калюжі оці. Як мені оце тепер дибать? І оце ж хожу попід домами та попід заборами.
Складно для вас?
Ну, а як же ж? От, з ціпком і з поясницею перебитою.
По-перше, некомфортно, а по-друге, ну, мені здається, що за цим повинні бути люди, хто буде слідкувати. Ну, це ненормально, <laughs> коли так заливає всю дорогу.
Інженер КП «Дніпроводоканал» Владислав Павленко каже, заявка про аварію на бульварі Кобзаря надійшла зранку 24 лютого. На місце одразу виїхала бригада аварійної служби та водоканалу.
Проводяться роботи з відкачування колодязя для усунення пошкодження. Вже після цього будуть прийматися рішення, яким чином буде усуватись пошкодження. Або там накладенням хомута, або заміни ділянки водопроводу.
Владислав Павленко каже, робота на бульварі Кобзаря мають завершити до кінця дня. Додає, капітальний ремонт проводити не планують, а вже в цілому система водопостачання там в задовільному стані. Даниїл Ніколаєнко, Ілля Кононов, Суспільне новини, Дніпро.